Всім привіт! Мене звати Анна, і сьогодні я вам покажу, як я збираю меблі, які я купила в Ікеї. Спочатку я взяла ось таку інструкцію, така от книжечка, де розписується, як саме збирати мебель з Ікеї. І так, починаємо. У нас тут є ось такі різні шрубки, які нам будуть потрібні для того, щоб з'єднувати всі от оці частини стола, тому що я перше буду збирати стіл, і треба переглянути, чи всі ці шрубки є на місці. Ось отакий. Спочатку треба вкрутити. Май, йди сюди!
Ті так само на полку.
О, во. І тепер от оця має прилягати отак, я наскільки поняла.
Значить, одна тут, одна тут.
Тільки, я думаю, не отак, а отак.
Ну, це одна із полок. І тут скільки полка.
Так вона має йти сюди, не бачиш?
Е, є полка, яка під низом, напевно.
Не бачиш, от. От, от, от оці дві дирки, потім ці, і от оці дві мале... чотири маленькі дирочки, і ця йде отак от. Тільки вона має бути, бач, от оце має бути отак. Воно має виходити нас наружу. Бачиш, це йде нас наружу, ці дирки. І тепер треба тут вкрутити шрубки такі.
Дивися, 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 давай спочатку, бо тобі буде важко тоді попадати.
І тут вкрутити шрубки.
А те, от те, що ти бачиш, ти грубим туди, а стесаним вверх. Бо тобі складно буде попасти, ти ж не будеш бачити, як будеш попадати. Значить, має бути стесане, тоді воно гарно буде попадати. Диви, оті мацюпенькі, бачиш, от, от оце і є для от оцих штук. Диви. Ось оце тримачі.
Значить, все-таки це ці вкручуються великі. Хм. Тільки вони такі досить величкі. Ну, пробуємо. Хм.
А вдруг получится? Так. І тепер. Ой. Хо. Молоточком пристукали. Отак от красиво. А тепер це сюди.
Ти ще всі ці витягни е, дерев'яшки, щоб їх хватило, бо там, може, зовсім інше має залізати, а не дерев'яшки.
Все, хватить. Так.
Я ж сказала, що потім силою не витягувала. Що там показано, що дерев'яшки, да?
І тепер.
А така шурка, по-моєму, не туди.
А, по-моєму, туди.
Вона, ти знаєш, що ми такі вкручували в стіл, в, с- в стілець? Там інакше. Вони вкручуються в щось металічне, яке, дивися. Вони от сюди десь вкручуються.
Так я ж уже вкрутила таку.
Да? От сюди, да?
Візьми, може, мікрофон постав собі. А то тебе не дуже буде чути. І от такі от ще є ці штуки.
Угу, їх от тут ставиться, щоб защелкнути. Ох, як класно, слухай, вообще.
От беруться такі от штуки.
Все, вкрутила. Ось така от виходить. Так воно має бути. Бачиш? Оце от сюди. І як ми це зробимо? Та сама схема. Ми беремо,
Чекай, а чого ти, ти думаєш, що вона так має бути?
бо так має бути. <laughs> Не знаю. Чуйка в мене така. Отак.
Ні, ну то, що туди чупи треба забити, це понятно.
І от оці от штучки такі.
Але
Ми забиваємо сюди. От. Дерев'яні такі. От. Пам-пам.
там не впало.
А тепер треба от оці от металічні штучки перекрутити.
То вони тоді мають співпасти з цими отворами, так? Да?
Це буде отак от.
Ну.
От. Отак от. І нам ще треба от оці металічні штуки прикрутити.
Знаєш, що поставили на оце во, диви. На оце во постав, ти будеш бачити, що ти робиш. Бо так внизу ти не бачиш. Постав от сюди.
Ой! І, е.
Але так ось зроби.
От.
Ой, тоді ти бачиш, наскільки ти рівно чи ні. Знов, знов під укосом йде. Отак має бути.
Давай руки забери.
Зараз, зараз, зараз.
Так воно тепер туди пішло.
О. Ні, не пішло туди.
Ну, має рівно стояти.
Воно знову трохи під укосом. Отак має бути. Ну я ж бачу, ви...
А ну?
от, от зараз вже рівно.
Ну, так тепер рівно. І ми починаємо його прикручувати.
А тепер отак дивись, що ти бачила. Окомір має бачити. Опять чуть-чуть під... Ну, зараз вже більш-менш нормально.
От воно так виглядає. І тепер я це все.
Угу.
От. Ну, підніми чуть-чуть камеру. Ой. Так, так. О. О. Тепер молоточком.
Стук-стук. Все, хватить.
Так, нам ще треба от оце, от оці дирки заткнути. Для цього у нас є отакі от штуки. Так само, як ми зробили раніше, ми запихаємо їх. А ну, чуть-чуть при, при цей до мене, щоб було видно. От. Ми їх запихаємо. Ну так. О. І тепер, як це називається? Е, викруткою отак от раз, і все.
Е, викрутка.
І no problem. От ще є тут одна.
Це називається українська жінка. За що не візьметься, все зробить.
Яка ти, слухай, на всі руки майстер.
А?
На всі руки.
Беремо шурупчик.
Знову дивись, щоб окомір, щоб рівно стояло. О.
От, а тепер ми беремо оце все, так як і раніше,
Припасовуємо. А стоп. А, а ти знаєш, що мені здається, що...
молоточком.
А ну подивися, та сторона, там немає дірок? Подивись, подивись. Подивись ногу з-під низу, там є дірка?
Та, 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 та.
А що там має бути на тій дірці? Напевно, якісь ці такі, щоб їздило по підлозі, так?
Я поки що ще не <laughs> знаю, чекай.
Да?
Я знаю, що
Ну, мають тоді бути якісь такі цвяшки, ну такі, знаєш, кругленькі, що вони е, дають нормально їздити по підлозі.
от, знову вкручуємо ці білі штучки, які нам служать як... <laughs> Чим вони нам служать?
Ну, по-перше, закріплюють, по-друге, закривають некрасивий вигляд.
Да, дирочки ці закривають.
І плюс кріплять. Бо раз вони до упора заходять, значить кріплять.
От. Отак от я ці дирочки білими штучками закрила. Ось. Це у нас готово.
А ну подивися, в ніжках є е, дірка чи нема, подивися.
Є, але воно чомусь так має бути.
Значить, е, значить, туди мають йти е, такі штучки, е, щоб воно нормально їздило по підлозі.
Ми зараз знаємо.
Щоб не дряпало підлогу. Да, дерев'яні мають бути тут. Але ти дивись, як ти ложиш, щоб ти правильно ложила.
Дерев'яні штучки.
Тобто е, обтесана має бути назовні.
Де молоток пропав?
Що пропало?
Молоток.
Десь біля тебе, напевно, вон там ззаді тебе.
А, о. <laughs> Так.
Ну все, і тепер ще металічні туди.
Хм. Та не туди. Металічні туди.
Туди, да. Ага, правильно, бо там вони будуть закріплятися. О, постав на стіл і закручуй.
Це ні, закручується сюди, сюди і сюди.
Да.
Отак от буде.
Угу, угу.
Так. Одна буде сюди.
Друга туди. І став на стіл і закручуй.
Друга сюди.
А що так, ну?
А ну, чуть-чуть так ближче зніми, щоб було видно, як ми. О. Тепер ми це закрутимо.
Ні-ні-ні, там дерев'яна має бути.
А, і от тут, так. Так, так, так.
Все, тепер ті заглушки.
А, то то заглушки називаються.
Угу. Угу. Ну, вони заодно і кріплення.
Ай, чекай, то не так. Хопа.
Угу.
Ну так, здалека. Сюди це.
А ти впевнена, що тут це має бути вверх?
Я роблю все згідно з цього малюнку. Бачиш?
Угу.
Має бути так.
А з тої сторони є таке внутрі там?
Ти зразу дві вкручуй, то тоді одна другу буде тримати. А, ну це звичайні ці шурфи. Щось воно так легко зайшло. Непонятно ж.
Супер. Закручую. Я хочу просто подивитися, чи воно, чи все окей.
Чи правильно?
Так, це не сюди. Майже закінчили. Меблі Ікеї не є якоїсь там дуже високої якості, тому що, ну, це так, такої середньої якості меблі, які там послужать пару років.
Але зато ми зекономили.
Ну да, ми там...
Ми, наприклад, знайшли е, е, стіл, який був, е, десь така сама ціна була, правда? Да, така сама ціна. Але за зборку, що привезуть, майже дев'яносто євро. А ми самі собі привезли і самі собі зложили. І зекономили вісімдесят, скільки? дев'яносто євро зекономили.
От, ще отаку от фігню.
Так.
А ні, ще дірочки треба їх закривати отакими штучками.
Угу. Вот, все нормально.
Так, стіл отакий поки що. Ну, нам ще залишилося зовсім трішки.
Стільниця. Стільниця і полки.
Стільницю. І ще такі полочки ми тут поставимо. От. Так що,
Але дивись.
так. Цю прикрутили, цю прикрутили. Осталася остання. Все. Стіл готовий.
Хто молодці?
Він нам був, він нам був потрібний.
Ми молодці.
<laughs> Він нам був потрібний, бо мама любить шити і, ну, тут можна, можна е, запхати саму машинку, вона тут поміщається прекрасно. І тут вона зможе шити в своїй кімнаті. От.
Ну, все окей.
Ну що, мама довольна?
Конечно. Ясно, що довольна.
Ну все, було нелегко, але цікаво.
Але цікаво.
<laughs> Ми дуже раді.
Що ми то все.